Давайте кожен розкаже своє любиме блюдо, хто що любить їсти.
Я?
Ілюша, ти вийшов з кадра, Софійка теж. Ідіть розкажете, хто що любить.
Я люблю пасту з соусом таким і фрикадельками.
А я навіть не знаю. У мене нема, напевно, улюбленої страви.
Може, сосисками.
Це переклади на нашу мову, це паста, це макарони обичні.
Да, це спагетті.
Це спагетті.
Паста це спагетті з кетчупом.
Ну, обична вермишель.
Спагетті з соусом. Да, спагетті з кетчупом.
Ні, макарони макарони такі довгі з кетчупом і м'ясом.
Ні, тоді я скажу. Спагетті, і там ще м'ясо, можна сосиски, можна такі маленькі фрикадельки.
Спагетті.
І ще готується спеціальний соус. А можна і кетчуп.
А де ти такі їла?
Мама готувала.
Любиться у вас така короночка, да?
Я знаю макарони.
Ви готовите.
Моя. Мама, це не дуже рідко.
Макарони по-флотськи.
А твоє яке любиме блюдо, Ілюш?
Ну, я навіть не знаю.
Яке?
Не знаю навіть.
Угу.
Яке, що це ти таке любиш? А, піцу!
Ні, я піцу не дуже люблю.
А ти любиш піцу?
Да.
Софійка, ти все любиш?
Не.
Я не люблю.
Ілюша, а суші любиш?
Ні.
І я ні.
Я їх один раз пробував, я їх не люблю.
Ідіть сюди.
Я їх ніколи не їла, але це не смачно, я так думаю.
Да.
Ілюша, яке ти улюблене? А жарена картошечка?
Да, я люблю.
Напевно, м'ясо.
Ви? А, шашлик ти любиш, Ілюшик!
Да. Ну не знаю, найулюбленіше це м'ясо.
Шашлик. Понятно з тобою, Ілюшик. Ти по м'ясу, а Софійка по макаронам. Ідіть сюди! Ви вийшли з кадра. Молодь.